Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Любі дітки, для того, щоб дізнатися, про що ми сьогодні з вами будемо говорити та ліпити, я вам пропоную відгадати загадку. Він красивий, кольоровий, має зір такий чудовий, перехрестя регулює, ще й права свої диктує. Хто це, дітки? Так, це світлофор. Дітки, наш дитячий садочок та ваші будинки, в яких ви живете, знаходяться поряд з дорогою. Поряд з дорогою і прокладена доріжка для пішоходів. Це тротуар. Нам часто доводиться переходити вулицю, і для того, щоб це робити небезпечно, необхідно знати правила дорожнього руху. Тож зараз я вас запрошую до країни дорожніх знаків.
Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці, де ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки для пішоходів – зебри. Пам'ятай, що перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Місто зупинки автобуса. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус або тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Також можуть рухатися й пішоходи, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки. Пішохідна доріжка.
Іноді на вулицях ти можеш зустріти спеціальну доріжку, призначену тільки для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватись правил поведінки для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим пішоходам. Рух на велосипедах заборонений. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Встановлюється він в місцях, де рухатися на велосипеді може бути небезпечно. Зазвичай на вулицях з великим рухом транспорту. Діти. Обережно, діти. Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці, по зебрі. Ні в якому разі не вибігай на дорогу, це небезпечно. Коли йдеш до школи або садочка, виходь з дому раніше. Так ти не будеш поспішати, уважно будеш слідкувати за учасниками дорожнього руху та звертати увагу на всі знаки.
Дітки, і як ви вже здогадалися, сьогодні ми з вами будемо ліпити світлофор. Давайте пригадаємо, які кольори має світлофор. Якщо не можна йти, потрібно стояти, то який буде колір світити? Червоний, так. А якщо нам уже потрібно приготуватися, який колір? Жовтий, приготуйся. І якщо вже можна йти, то який буде світити? Зелений. Запам'ятайте, що дорогу необхідно переходити лише в тому місці, де є зебра або світлофор. Якщо ви переходите дорогу на світлофорі, потрібно йти лише на зелений колір світлофору. Отож, що нам буде потрібно для роботи? Нам буде потрібно шматочок чорного пластиліну, звичайно, зелений колір, жовтий та червоні кольори пластиліну. Також нам ще буде потрібно шматочок, я взяла білого, але ви можете обрати будь-якого кольору.
І нам буде ще потрібна ось така дерев'яна паличка. Отож, для того, щоб розпочати нашу роботу, нам потрібно розім'яти наші чарівні пальчики, якими ми з вами зараз будемо працювати. Отож, повторюйте, будь ласка, за мною. Зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безім'яний та мізинець. Усі вони театр створили і до праці приступили. Отож, що нам потрібно зробити? Нам потрібно із шматочку чорного пластиліну зробити ось такий прямокутник. Ви ж всі бачили справжній світлофор, він прямокутної форми. Ось так. Гарненько пальчиками попрацювали та зліпили прямокутничок. Ось в мене вийшов ось такий прямокутничок, ніби як цеглинка. Далі що ми робимо? На світлофорі нам потрібно розмістити кольори. Вгорі червоний, посерединці жовтий та внизу зелений. Скатуємо кульки. Із кульок ми будемо робити наші кружечки, кольори. Ось. У мене це буде низ, а це буде верх. Внизу, коли я скатала кульку, я її пальчиками притискаю, розплюскую та внизу приліплюю на наш світлофор зелений колір. Посередині я приліплюю жовтий колір. Також скатуємо кульку, скатали кульку жовтого кольору, притиснули пальчиками, розплюснули її та розміщуємо посередині. Трішки відступаємо від зеленого кольору. І далі вгорі ми з вами розміщуємо, звичайно, червоний колір, який нам каже «стій», так? Кульку розплюскуємо, притискаємо, і в нас утворюється кружечок. Ось погляньте, ось така основа світлофору у нас вийшла. Далі ми беремо дерев'яну паличку та внизу, ось тут, Протикаємо і насаджуємо наш світлофор на паличку, тому що світлофор стоїть на стовпчику, так? Він вгорі розміщений. Далі, із білого кольору, у мене е, пластилін білого кольору, ви можете обрати будь-якого. Ми робимо кульку. Я скатую між долоньками, ви можете на дощечці. Ось у мене вийшла така кулька. Я кульку притискаю, розміщую туди, де в мене буде стояти світлофор. Ось я його поставлю тут на дощечці. Ви можете на картонці або іншому місці, де ви хочете поставити свій світлофор. Ось я зробила таку гірку, кульку розплюснула. І далі нашу дерев'яну паличку низом втикаю в оцю нашу кульку. І в нас стоїть світлофор. Я гадаю, що ви усі дотримуєтесь правил дорожнього руху та уважні на дорозі. Дякую вам за роботу. До зустрічі!